Шпиль висотою півсотні метрів під державний прапор у Житомир привезли із Коростеня. За словами представника забудовника Станіслава Балакашиєва, для встановлення конструкції та підняття її на п'єдестал задіяли п'ятнадцять будівельників та один підйомний кран.
Ми його привезли в п'ятницю, в суботу ми його змонтували, вчора ми його ще раз пофарбували. І наша сьогодні задача поставити, щоб він його стояв, закріпити. Ми спеціально з заводу виробника визвали монтажників, які мають правильно його зачалити, зацепити і правильно постановити. У нас тут кожен день працює від п'ятнадцяти до двадцяти, до двадцяти чоловік, в залежності від того, як. Техніки, ну, вже на сьогоднішній день не так багато, а тим більше сьогодні. Один кран, один ескаватор.
Конструкцію на Майдані встановили опівдні. Керівник міського управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов розповів, що об'єкт, де встановлять один із найбільших прапорів України, здадуть в експлуатацію вісімнадцятого серпня.
Сьогодні основна робота – це встановлення самого шпилю, на якому буде розміщено прапор. Роботи проводяться зараз, йде благоустрій території повним ходом, озеленення з завтрашнього дня розпочнеться. Зроблено вже змонтовано освітлення, змонтовані світильники, автоматичний полив змонтовано вже зараз, хлопці підключають його. Роботи тривають, плануємо завершити до Дня Незалежності. Десь в числах вісімнадцятих будемо, якщо все буде добре, будемо вводити об'єкт в експлуатацію.
І скільки буде разом коштувати цей весь сквер?
Ну, загально по тендерній пропозиції, по тендерній документації тринадцять мільйонів вісімсот.
Нагадаю, державний прапор висотою чотирнадцять і шириною вісім метрів піднімуть до Дня Незалежності України. У рейтингу найвищих і найбільших стягів, які планують встановити цього року у різних містах України, Житомирський посідає четверте місце. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк, Ігор Грач. Новини на Суспільному.